Так, доброго дня, шановні акерманці. В рамках того, що мер та депутати повинні звітувати про виконані роботи та роботи, які виконуються, я сьогодні вам звітую про те, що по вулиці Сонячній у нас раніше, трошки раніше було замінено трубопровід, траса, яка була проблемна, да, і у нас деякі дома знаходились без опалення або взимку були проблеми з опаленням. Ця траса була замінена силами теплоенерго, а зараз уже щоб доробити до кінця, тому що, як бачите, це було зруйновано покриття, да, оце покриття, зараз вже заасфальтовується воно. Тому роботи сьогодні будуть закінчені. Зараз я покажу вам. Роботи сьогодні будуть закінчені. Хлопці працюють у вихідний. Разом з тим все роблять по технології. Ми з Андрієм Івановичем перевіряємо ход виконання робіт сьогодні. Сьогодні буде ця робота зроблена. Також хочу нагадати деяким, хто багато там возмущається, буває, що раніше там, да, де декілька років тому назад була заасфальтована вказана ділянка, але не були зроблені роботи по заміні трубопроводу. В зв'язку з чим прийшлось нам вскривати новий асфальт та зараз замінити трубопровід з трасу опалення і зараз знову асфальтувати. Да? Це приклад, добрий приклад, як робити не треба. Треба спочатку міняти всі труби, а потім класти асфальт. Ну, помилку виправили колишніх років. І сьогодні по вулиці Сонячна, це у нас, хто не розуміє, це Сонячна 9А будинок. Ми зараз вже ці роботи проведені, сьогодні будуть закінчені. Тому всім, шановні акерманці, доброго дня, мирного, всім здоров'я, удачі, до побачення. Надію, що світло у нас теж сьогодні виключати не будуть. Все, до побачення, всім миру.